Я пішов у пустелю, щоб бути наодинці з Отцем. Ні людей, ні води, ні тіні. Лише пісок, спека і тиша, що різала душу, наче ніж. Дні минали. Голод палив тіло, губи тріскалися, ноги тремтіли. І саме тоді прийшов він, спокусник. Він говорив м'яко, але кожне слово боліло. Якщо ти син Божий, перетвори камінь на хліб, доведи свою силу. Але я знав, це не шлях Отця. І відповів: не хлібом єдиним живе людина, а Словом Божим. Тоді він підняв мене високо, показав царства світу, блиск, владу, шану. Усе це буде твоїм, якщо впадеш і вклонишся мені. Та я сказав: Господу Богу своєму поклоняйся, і йому єдиному служи. І відійшов він. Пустеля знову стала тихою. Сонце сідало, а в серці народжувався спокій. Бо справжня перемога – це не перемога над ворогом, а над самим собою.